Святий Йосафат Кунцевич. Дуже контроверсійна постать в сучасному світі екуменічного діалогу, порозуміння і пошуків шляхів до єдності. Здавалося би, що святий, який вже давно відбувся, мав би тривожити наших сучасників і нас. Але насправді, щодо нього виникає дуже багато різних міфів, здогадок і непорозумінь. Хоча його шлях є досить звичайний, як для людини, яка жила в ті буремні часи. І щоб краще їх зрозуміти, потрібно повернутися в історію. Найперше до Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Знову ж таки, на неї буде дуже багато різних поглядів, і хтось буде вважати, що це щось велике, добре досягнення, хтось, що це зрада, але сам стан Київської митрополії православної того часу справді був дуже невтішний. Він був дуже складний, відсутність освіти, відсутність нормального спілкування з Константинопольською матірньою церквою, ось величезний вплив протестантський і взагалі, скажімо, непорозуміння на самій території і загроза, скажімо, того, що люди відійдуть від православної віри. І тому тих православних владик, які вирішили, що потрібно шукати і дивитися на захід, а саме на Рим, їх можна зрозуміти. І, власне, ці православні владики, вони, приїхавши до Риму, побачили там після Тридентійського собору, який відбувся незадовго, за тридцять років до Берестейської унії, він вразив стан, власне, Римської церкви, яка почала оновлюватися, яка вийшла після зустрічі з реформацією, скажімо, оновленою. Єзуїти зайняли чільне місце, і те, що вони побачили, вони зрозуміли, що це може стати прикладом і зразком для них. І, власне, після цього на наших теренах відбувається Берестейська унія, яку теж не всі приймають, і починається оця суперечка, змагання, власне, між тими, хто приймає унію, і між тими, хто її викон... її відкидає. Власне, Йосафат, який приїжджає в місто Вільно для того, щоб навчатися купецького ремесла, він, власне, потрапляє в місто, де є всі церкви православні, лише один, одна маленька церковця, яка перейшла, власне, на унію. І що цікаво, що згадують, власне, історики і ті, хто знав, знав його, те, що святий Йосафат постійно відвідував богослужіння. Звичайно, що, читаючи його життя, ми дізнаємося, що він цю любов до богослужінь відчувши тоді, коли разом з батьками молився в храмі перед Христом, і ця іскра, скажімо, з Христа впала в його серце. Це можна вважати, скажімо, гарною оповіддю, знаєте, яка належить до жанру життя святих, а можна вважати чимось, що справді змінило життя святого Йосафата. І від цього моменту він постійно намагається бути в храмі, відвідувати богослужіння. Що цікаво, що в, про нього говорять, що він був той, хто за своє життя жодного разу не пропустив богослужіння, навіть навчаючись купецького ремесла. Пізніше він вступає, власне, в монастир, Василіанський монастир, де знаходиться лише троє монахів. І, в принципі, що він починає? Він починає жити аскетичним, справжнім аскетичним життям східного монаха.
Він відвідує богослужіння, сам закликає братію до молитви, тобто робить все, щоб якось піднести цей монастир і зробити щось для укріплення того, що він вірив. У тисяча шістсот чотирнадцятому році Йосафат стає архимандритом у цьому монастирі у Вільно, і, власне, він продовжує своє життя, так як і був до того, він далі закликає своїх співбратів до молитви, він перший стає на утренню, він читає псалми, він сам співає в крилосі, тобто він не відмовляється від тих речей, які він робив перед тим. Що цікаво, що Йосафат дуже добре розумів важливість духівника, тому перше, що він просить для цієї маленької братії, щоб вони мали духівника, і справді на його прохання єпископ присилає отця Симеона, який стає духівником цієї маленької спільноти. З часом вона розростається, проте вже в тисяча шістсот сімнадцятому році Йосафат стає єпископом Полоцьким. І що цікаво, він починає дбати про цю катедру, він відновляє цей храм і за власних коштів він оплачує співаків, щоб в храмі постійно лунала добра, якісна молитва, богослужіння, щоб їх співали і щоб це, відповідно, було окрасою цього, скажімо, співу і краси візантійського східного обряду. Е, окрім цих, скажімо, залюбленості до молитви, Йосафат, як ми знаємо, не володів, скажімо, іншими мовами, крім української, тодішньої руської, як ми, які називали, і польської. І що цікаво, що з збірок, які залишились після нього, ми знаємо, що він власноручно переписував твори отців церкви. Він переписував уривки з Івана Златоустого, Василія Великого, Кирила Олександрійського. Ось, і також є залишки його творів, переписані з Симеона Нового Богослова, а саме три слова про молитву. І що цікаво, що дослідники схиляються до того, що святий Йосафат практикував, власне, Ісусову молитву, так званий ісихастський спосіб молитви. І, власне, ця традиція промовляння молитви, Ісусової молитви «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, грішного», згідно традиції Ніла Сорського, вона, власне, була традицією святого Йосафата. І, власне, він, пишучи тексти для священників, будучи вже єпископом, він наголошував, що вони після літургії навчали своїх вірних Ісусової молитви. Ось. І протягом свого життя він постійно, постійно наголошував на ці важливі аспекти такої монашої, як тепер ми говоримо, духовності, але яка стала пізніше загальною для всіх християн. Власне, на важливості читання Святого Письма, роздумів над читанням і роздум, роздумами над заповідями і щоденними ранішніми молитвами, а ввечері над важливістю іспиту совісті. Тому, як бачимо, духовне життя святого Йосафата, воно було глибоко занурене в східну традицію. Звичайно, що він її черпав з тих текстів, які він мав на той час. Він мав звичайні українські переклади, ось, на відміну від великого його супротивника, а потім, скажімо, великого підтримувача Мелетія Смотрицького, він не вчився в західних університетах. Він не володів всіма мовами, але, власне, він намагався промовляти до людей тими словами, якими вони розуміли, черпаючи, власне, своє знання з духовної традиції, з богослужбової традиції. Було би, скажімо, не до кінця справедливо, якби ми не роздумали, не подивилися на іншу сторону Йосафата, як на адміністратора, бо, будучи єпископом, він також був відповідальний за те, що, щоб дбати про добро церков і про ті всі парафії, храми, які були на території його єпархії. І, власне, він розпочинає те, що він починає збирати ці церкви, намагається їх прикрашати, відвідувати. І що цікаво, завдяки унії, це можна сказати, що сталося також перегляд багатьох стосунків в суспільстві, тому що в той час братство в православному середовищі мали дуже величезний вплив. І цей вплив він підсилювався тим, що турецька влада через Константинопольського патріарха, вона давала їм величезну права, ставропігію. І вони фактично управляли церквами, монастирями, маєтками, і таким чином, що священники, єпископи не могли проти них нічого вдіяти. І, власне, Йосафат, як єпископ, намагається повернути назад ці маєтки у власність церкви і власне церкви. Як ми знаємо з його справи проти міста чи з містом Могильовом, куди його навіть не впустили, що там, власне, міщани тримали все в своїх руках. І більше того, вони видавали ключі до храму, власне, священникам на свою власну вимогу, коли вони вважали за потрібне, щоб вони їм відслужили. І, власне, Йосафат з цим бореться, з цими такими перегинами, які також спричинені впливом протестантизму. Як ми знаємо, навіть сам Мелетій Смотрицький був здивований тим, коли він відвідував східні патріархати і заїхав до Константинополя, до Константинополя, що тодішній патріарх Кирило Лукаріс, він, власне, мав дуже багато кальвіністичних ідей. Ось, в тому числі, наприклад, сумніви щодо Євхаристії, щодо потреби молитви за померлих. Тобто, насправді, це була доба великих і богословських суперечок. І що робить Йосафат? Він, власне, намагається повернути своїм церквам, власне, їхні маєтки. І тому відбувається в тисяча шістсот двадцять першому році величезний суд, це суд так званий Варшавський, де Йосафат, окрім цих маєткових справ, його також засуджують чи обвинувачують радше, що він, мовляв, витягував тіла православних християн і викидав їм собакам. І цей міф, він, на жаль, поширений ще досі. І він не має жодної історичної підстави, лише памфлети одного тогочасного письменника, ось, але цей суд всі ці обвинувачення відкинув. І в тисяча шістсот двадцять третьому році він повернув права на церкви, на храми, які належали унійній церкві, і так і сказав, що всі ці обвинувачення, вони насправді є брехливими. Тому е, ці міфи, на жаль, вони продовжують існувати і далі. Е, окрім цього, що можна сказати про святого Йосафата, що справді його життя було позначено великим подвигом. Ось, і навіть те, коли його в Вітебську вбили, то вбивці не могли впізнати тіло єпископа, тому що він носив власеницю і такий монаший пояс, яким себе усмиряв, і вони допитували, власне, тих монахів, чи це справді він. Тому його життя, насправді, воно є прикладом, прикладом віри в ідеали, прикладом віри в того, що справді церква не може жити розділеною, і вона потребує єдності.
І тому ми сьогодні можемо дивитися на його приклад з різних сторін, але маємо визнати, що цей простий юнак, який прийшов в монастир до Василіан, він справді зробив своєрідний переворот і став прикладом для нас і для багатьох на багато-багато століть.